У наш там тяжкий час неможливо бути в стороні. Тобто є позиція ворог, а є позиція, ну, свої. Треба просто для себе вирішити, чим ти можеш бути корисним в армії. Саме для цього і існує рекрутинг. Це для посилення армії, для посилення нашої мотивованості, професіоналізму.
ай ти, английский, э, вышка по переводу, английский, немецкий, немецкий так плаваю.
Так, ви у нас.
Ми робимо велику прив'язку до особистих якостей, до минулої професії, до освіти та спеціальності. Люди можуть знаходити заявки на таких платформах, як LobbyX, Work точка ю а, Робота точка ю а та інші. Там є опис всіх вакансій з безпосередніми умовами працевлаштування, скажімо так. Наша задача – це провести людину від А до Я у всьому процесі, щоб запевнити, що саме до нас людина потрапить, а не в яку іншу військову частину. Після проходження В Л К, всіх документальних процесів з оформленням Т Ц К, людина направляється на проходження базової загальної військової підготовки. В нашій бригаді ми ще даємо можливість до навчання вже військовій частині, і там ще проходять курс вже від фахівців нашої бригади з бойовим досвідом.